1 липня. Чому бегемоти позіхають? І будеш любити ближнього свого, як самого себе. Левитяна 19:18.
Михайлик розкинув руки широко убік і заявив дітям, що грають у пісочниці.
Пісок мій, іграшки мої, я тут головний.
Діти почали йти, хто заплакав. Залишився Михайлик в пісочниці один. І іграшок у нього було багато, і піску, та тільки нудно хлопцеві. Ну і позіхнув ти, Михайлик, прямо як бегемот, раптом сказав дідусь.
Я не позіхав, я не бегемот,
пробурчав сердито хлопчик. Та ти не ображайся, онуче. Позіхання бегемота я не випадково згадав. Ось подивись. Дідусь показав Міші фото великого бегемота з широко розкритою пащею.
Нічого собі бегемот позіхнув,
здивувався Михайлик. Насправді це не позіхання, почав пояснювати дідусь. Розкриваючи широко пащі і показуючи свої сильні зуби, бегемот повідомляє своїм побратимам, що він головний у всіх водоймах.
Виходить, що коли я хлопчиків проганяв з пісочниці, то я був схожий на бегемота,
зітхнув, промовив хлопчик.
Я вибачусь перед хлопцями. Мені соромно, що я їх образив.
Добре, Михайлику, що ти це зрозумів, сказав дідусь.
Важливе. Ділися своїми іграшками і грайся з усіма мирно. Амінь.